Якщо дитина не знає предмет, винен учитель. Так це чи ні? Скажи свою непопулярну думку учительки української та біжи. Тема четверта. На кому відповідальність за навчання дітей? Батьки вважають, що вони тільки виховують, а навчає школа. Ну добре, ситуація перша. До мене в п'ятий клас прийшло тридцять учнів. Я навчаю, я розповідаю тему декілька уроків. На контрольній роботі з тридцяти учнів п'ять показують високий результат десять-дванадцять балів, двадцять показують середній та достатній результат від чотирьох до дев'яти балів і п'ять учнів показують низький результат від одного до трьох балів. Усі учні знаходилися в рівних умовах. То чому ж матеріал засвоїли всі учні по-різному? Тому що різне сприймання, пам'ять, аналіз, усвідомлення. Якщо не зрозумів матеріал, підійшов до вчителя на перерві або після уроків, ні, тоді потрібно надолужити цей матеріал вдома з батьками. Ситуація друга. Дитина проспала, захворіла, була відсутня з будь-яких інших причин. Як їй потрібно надолужити пропущений матеріал? Звичайно ж, самостійно, з батьками або без них, удома. Учитель зобов'язаний провести урок, доступно подати матеріал, ураховуючи, що в класі є візуали, аудіали, кінестетики, учні з особливими освітніми потребами, і все це за сорок п'ять хвилин. А ще якщо врахувати, що в п'ятому класі майже кожен урок нова тема, то ви точно впевнені, що батьки нічого не повинні робити вдома. Отже, майбутнє ваших дітей залежить тільки від учителів? Пишіть в коментарях.